Привіт, розглянемо шестерні регулювання сидіння з електроприводом для Mitsubishi Outlander. Так вона виглядає. На шліци. Можливо, є ще така на різьбу, але я не впевнений, не пам'ятаю. Так, між шліцами приблизно 7, а по шліцах приблизно десь 6,6, 6,7. Тут у нас 11, так, 16. Зубів зараз скажу скільки. 14 зубів, якщо не помилився. Так, тут у нас майже 15, а всього вона 31, майже з половиною. Дякуємо за увагу.